Чим подобається мені оцей інкубатор? Уже кінець сезону. Та тим, що, по-перше, дуже зручно, завжди під рукою, завжди подивився, завжди глянув, що там робиться. Дуже чотенько контролюється температура, вологість, ну, все ідеально. Світла нема, акумулятор працює. І що саме основне, коли, пам'ятаю, у мене були, ну, в сім'ях матки дозрівали, то це все бігуді були забудовані воском, медом, особливо коли головний взяток, там воно заливаються, забудовують оце все. А зараз ось маточники пороздавав, і бігуді майже чисті. Зараз я їх просто сполоснув у воді теплій помию, потім кинув в екоЦЦ, продезінфікую, щоб не було ніякої зарази. І все, вони готові до використання в слідуючому сезоні. Оце якось так. Ну і комусь, можливо, потрібно, зараз вам покажу, можливо, потрібно останні матки в цьому сезоні, неплідки виходять. Сьогодні понеділок, вже виходять деякі, які ще не виходять. То ось останні матки в цьому сезоні. Кому треба неплідочки, я розумію, що цей кінець сезону, серпень, нікому вони не потрібні, але тим не менш, можливо, десь комусь щось поремонтувати, спасти, кинути неплідку. То що останні неплідки в цьому сезоні, більше ми вже прививок не робимо, більше вже неплідок не буде. Тому, якщо що, звертайтеся. Ще буквально в середу буде відправка. Тому можемо там пару десятків ще відпродати неплідок. Ну це так, це не для хейтерів, бо хейтери будуть казати, на кому ці неплідки нужні, з ким вони облітуватимуться. Це для тих, кому дійсно вони нужні. Ну, а інкубатор ось класна штука, бачите, відкрив, температура упала, воно сразу включилося все, наганяє зараз температуру до 35, вологість піднімає, зараз чуєте, все працює. Коротше, інкубатор, гарна тема, дуже крута, мені подобається. Он у мене ще он один стоїть інкубатор, якщо бачите, коротше, це, коротше, якось так. Отакі справи. Але то інкубатор. Бля, кров з носа пішла. Все, перепрацювався, кров з носа пішла, друзяки. Давайте, покеда.